У Чернівцях невідомі пошкодили новий спортивний майданчик.
Ось цей спортивний майданчик на вулиці Небесної Сотні в Чернівцях облаштовано в рамках бюджету ініціатив. Його побудували два тижні тому, проте невідомі вже пошкодили конструкції. На майданчику порвали сітку, проламали щит та вкрали амортизаційну пружину. Проєкт баскетбольного майданчика став одним із переможців бюджету участі у дві тисячі двадцять першому році. На будівництво виділили сімсот тисяч гривень. Місцевий активіст Дмитро Мотовілін, який був ініціатором ідеї, прокоментував ситуацію.
Я думаю, що ви знаєте дітей, у них завжди є бажання все скоріше попробувати, як і що. От. Ну і в один із днів ми побачили, що вже трошки пошкоджено спортивний інвентар. Я не можу когось конкретно звинувачувати, але думаю, що це із-за того, що більш дорослі хлопці вішалися на кільце, яке було опущено більш е, малими дітьми. Особисто я дуже хочу, щоб були камери спостереження, от, але я думаю, що ми це вже будемо робити з зусиллями мешканців.
Дмитро каже, що хуліганів шукають. Ми запитали чернівчан, чи варто карати порушників за такі дії.
Хіба це нормально, коли для людей створюють якісь умови, щоб вони тут відпочивали, а вони його нищать? Ну це не люди, варвари. Це так все рівно, що вона зайшла в чужу квартиру і там обікрала, якщо її за це наказують, то і за це мають наказувати.
Я, звісно, погано ставлюся, бо тому що це і для дітей добре, і для дорослих погратися, бо діти не мають чим займатися.
Я раділа, коли це будували. Родичам казала, що от у нас така, така краса. І я здивована, що це поламали. Коли когось знайдуть, але камер немає, я не знаю, як це можна знайти.
Звісно, тут був безпорядок, зараз зробили порядок, але ж у нас люди такі, що треба наказувати всіх.
За умовами додаткового договору підрядник мав завершити ремонт до двадцять сьомого жовтня. Оскільки майданчик ще не передали на баланс міської ради, відновлювати пошкоджені елементи підрядник буде власним коштом. Євген Пасалюк, Діана Чігак, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.